Вправа 263. Чи існує таке значення x, для якого перше завдання мінус х більше дорівнює модуль х? Ну що ж, давайте розбиратися. У нас х може бути додатнє, може бути число 0, а може бути від'ємне. Записуємо тоді перший підпункт. Якщо х більше нуля. Якщо х більше нуля, то для додатніх чисел ми отримаємо. У нас запишеться тоді модуль х буде дорівнювати х. І тоді мінус х чи буде більше дорівнювати, замість модуля х пишемо х? Ні. Це не так. Тому що мінус х для додатніх чисел завжди від'ємне число менше за додатнє. Записуємо, що мінус х менше завжди за х. Це для додатніх чисел. Так? Від'ємне число завжди менше за будь-яке додатнє число. Будь-яке від'ємне. Тепер друге. Якщо х дорівнює 0. Ну, якщо х дорівнює 0, то модуль х дорівнює 0. Модуль 0 це дорівнює 0. Тоді мінус 0 у нас більше або дорівнює 0. Чому? Тому що 0 мінус 0 це теж 0. То ми пишемо 0 дорівнює 0. Тобто у нас є таке число, дійсно існує таке значення х, коли х дорівнює 0, для якого мінус х більше дорівнює модуль х. Ну і третє. Якщо х у нас від'ємне, менше 0, то модуль х, модуль від'ємних чисел це мінус х. Тоді записуємо мінус х чи більше дорівнює мінус х. Так, він дорівнює мінус х. Тобто, наприклад, для мінус 5 мінус мінус 5 буде більше або дорівнювати модуль мінус 5, бо і одне, і друге число буде додатнім. Так, отже, Так, є. Записуємо, що мінус х у нас дорівнює мінус х. Є. У нас виходить, що це справедливе для х дорівнює 0 або для х, які менше, ніж 0. Аналогічно переходимо до другого завдання. Х більше, ніж модуль х. Ну, таких, напевно, не буде. Давайте подивимося. Отже, перше. Якщо х більше нуля, то модуль х дорівнює х. Тоді пишемо х. Чи буде більше замість модуль х пишемо х? Ні. Це не так. Записуємо, що х у нас дорівнює х. Тобто ця нерівність для додатніх чисел не справджується. Переходимо до другого варіанту, якщо х дорівнює 0, то модуль х це модуль 0 дорівнює 0. Тоді замість х пишемо 0. Чи він більший 0? Ні, 0 не більше 0. Записуємо, що 0 дорівнює 0. Тобто ця нерівність також не справджується для х дорівнює 0. Ну і третє. Якщо х від'ємні менше 0, то модуль від'ємних чисел це мінус х. Наприклад, модуль мінус 6 це мінус мінус 6, це число 6. Тоді записуємо х у нас чи більше мінус х. Х у нас від'ємні, тобто зліва у нас від'ємні числа, мінус х справа протилежне до від'ємного числа це додатні числа, від'ємні числа не більші за додатні, а навпаки, від'ємні числа зліва менші за додатні. Записуємо, що х для таких у нас менше за мінус х для від'ємних чисел. Тобто виходить, що таких х не існує. Отже, записуємо відповідь. В першому завданні. Чи існує таке значення х? Так, існує. Так. І записуємо, що х у нас менше або дорівнює 0. Є? Ну і в другому завданні. Чи існує таке значення х? Записуємо ні.